Також я думаю, що нас чекає цікавий поєдинок. ЦИГАНКО Єгор являється також чемпіоном та призером чемпіонату України різних років. Є дуже яскравим представником спортивного клубу «Віст». І завжди цікаво дивитись поєдинки цього хлопця, але я думаю, що і спортсмен синього кута Бринь Микита також може нас здивувати і у даному поєдинку може відбутись все, що завгодно, і маємо надію, що він буде суперконкурентним.
Розпочинається протистояння. Єгор Циганко, червоний кут, Микита Бринь синій. Циганко дуже активно розпочинає цей бій.
Дуже потужно так Єгор розпочав цей поєдинок.
Відбувається обмін ударами.
Можна сказати так, що Єгор являється яскравим представником, якщо можна виразитись, нокаутуючої гільдії, так.
Циганко.
Завжди цей хлопець старається закінчити поєдинок достроково. Для цього у нього є все, і антропометрія, і дуже потужні удари на його вік і вагову категорію, тому лоу-кік від Циганко, робота на ближній дистанції. Правий прямий, лікоть в розвороті, дуже красиво. Правий прямий від Циганко. Влучно і коліно також туди ж. Притискає Циганко і правий через руку.
Це
І це нокаут, друзі, дуже важкий нокаут.
важкий нокаут який.
І справдилось те, що я сказав, що Єгор являється нокаутером, і помітно було з перших секунд, що він шукає саме можливість нокаутувати. Надіємося, що з його опонентом буде все гаразд. Друзі, це спорт, це таїландський бокс. Тут може бути все, що завгодно. І на повторі ми спостерігаємо за цим.
Неймовірної сили удар, який прийшовся просто в голову бійцю синього кута, і Микита Бринь опинився на канвасі.
Хвала Господу, здається, все добре. Але під час таких дій, так, під час нокауту не рекомендується швидко підніматись, так як мозок отримав певні пошкодження, і для того, щоб у подальшому мінімізувати час на відновлення, потрібно неспішно підняти спортсмена, який отримав травму. І давайте ще раз подивимося на повторі.
Чітко правий в розріз, прямий крос від Циганко дуже точно, дуже швидко. Здається, що Бринь Микита не побачив цього удару, так як стартова швидкість була дуже високою. Дмитро, ви вражені даною технічні, технічною дією?
Я вражений. Ви знаєте, я навіть, навіть технічною дією, звісно, просто я, щиро кажучи, почав перейматися за стан Микити. Було помітно, що нокаут дійсно дуже, дуже важкий, дуже акцентований удар від Єгора Циганко. Вітаємо, вітаємо. Дійсно, Єгор надзвичайно технічний боєць, суперталановитий. Але одночасно хочеться побажати також і швидкого відновлення для Микити Бриня із Запоріжжя з клубу Pride. Ну, що сказати, це найефектніший, напевно, бій, який ми бачили за три дні.
Не знаю, як найефектніший бій, але найефектніша дія, да, і завершення поєдинку дійсно у чотирнадцять-п'ятнадцять років вже мати таку зброю в своєму арсеналі є дуже грізним і дуже прекрасно бачити повагу.
Завершення.
Як зараз можете побачити, Циганко Єгор висловлює повагу своєму головному тренеру, так як ці всі навички він набув саме на тренуваннях, і я так думаю, що це якісь домашні заготовки від його тренера, і як результат ми бачимо такий яскравий нокаут. Я думаю, що поки це нокаут всього турніру, так, перший, і бажаємо його опоненту якнайшвидшого відновлення
Дуже ефектно, дуже ефектно, однак непідготованим глядачам, звісно, у непідготованих глядачів визиває, викликає деякі такі дуже яскраві емоції.
і успіхів.